Да, так що так. Класс. Мне кажется, обалденно. Що пока дальше в этот, не знаем. Вообще. Оце отут надо, не знаю, якусь геометрію видумувати. Значить, ступенька високовата тут, ну тут і менше не можна. А тепер, виходить, з отим куском якось треба отут теж, чи ще якусь дополнительну може зробити невеличку. Не знаю, ми з Льошею ще не знаємо, що його робити. Ну, а так от дивись, нормально. А це із этого участка, дивися, скільки Льоша насипав уже землі. Короче, повністю закидав. Це він і відрами возив, і витіп, як його, і возком возив, і ну, короче. І отак от. Клас. Леша каже, що тут ливневка вообще хорошо получилась. Да и там тоже хорошо. Этот. Там просто надо подмазать так, як ти тут, а от маська, і там трошки от расстояние надо. І все. Воно засохнет, затрется, все, це позачищається, там буде класно. Все, оце, пока оце так. Що дальше делать, ми пока з Лешей не знаємо. Короче, завтра буде день, не знаю, з понедельника чи коли воно, тоді вже будемо думати, що дальше. А це дивися, з последнього привоза, оце вже скільки Льоша щебенки. І он дивися вже скільки піска потрачено. От. От отак десь було піска. І оце вже скільки піска потрачено. Все.